Давай слухати, читати нову казочку щодня. Олександр Пархоменко. Навпаки. Якось раз в одному домі, може, й вам той дім відомий, я хлоп'я при вході стрів. Добрий день, до нього мовив. А малюк насупив брови і «Добраніч», відповів. Був то хлопчик незвичайний, пустотливий, неохайний, мали клопіт з ним батьки, син упертюх, син ледащо, син не слухав їх ні за що. Все робив він навпаки. Хлопця всі малята знали, хлопця неслухом прозвали. Хлопець чув од малюків: «Ой, ледачу маєш вдачу, схаменись лишень, диваче!» Та і вухом він не вів. Глянув ранок у кімнати. Гей, малята, годі спати, ніч дрімота утекла. Діти раді та веселі приберуть мерщій постелі і, умившись, до стола. Неслух іншу має звичку. Добре виспавшись за нічку, навпаки він устає. Спершу рота відкриває, потім очі продирає і невмитий щось жує. Каже мама, дай умию. Він у плечі втягне шию і кричить на цілий двір. Щоб упертого помити, мусить мама пригрозити. Цить, бо прийде мий до дір, кличе мама. Йди до столу. Він кричить: подай додолу. Їв він також навпаки. Із борщем поїсть варення, із картоплею печення, з чаєм кислі огірки. Часом просить сина мати: кинь бо пальчика смоктати. Неслух, знову навпаки, хай би краще й не просила. Він же неслух, він щосили суне в рот аж дві руки. Коло ліжка ходить кішка. Чи не вийде з нірки мишка? Він за хвіст її схопив. Ти б, синок, не мучив кішку. А синок подумав трішки і На кішку верхи сів. Ось калюжа та велика, неслух в воду в черевиках. Поброди-но, поброди. Каже мама побродити. Навпаки він звик робити, зразу вискочив з води. На ріку ясної днини повела матуся сина. Накупавсь, аж посинів. Одягнися, каже мати. Він з ріки пішов до хати, вибачайте, без штанів. Мама часто докоряла, мама гнівалась, бувало, не зважав на те дива. Тож лиха пригода сталась, добре неслуху дісталось, і було це, діти, так. На подвір'ї неслух грався, на високий тин забрався. Геть, дивіться, не боюсь! Мимо нього погуляти з дідусем ішли малята. Каже неслуху дідусь. Гей, дитино, геть із тину, бо впадеш, ледачий сину, недалеко до біди. Що там каже той дідище? Неслух, виліз би ще вище, та немає вже куди. Між кілками примостився та посидів і стомився. Вже шкодує, що не зліз, в нього ноги заболіли, в нього руки геть замліли, злізти хочеться до сліз. От якби сказав хто-небудь, ну не злазить, то й не треба, хай до вечора сидить. Він би радий був, звичайно, він би з тину зліз негайно, він би долі був за мить. І, на щастя, хтось побачив. Неслух плаче, неслух плаче. Чим йому допомогти? І малята зміркували. Навпаки йому сказали: слухай, неслух, там сиди. Неслух квапиться, аж пада, до вподоби, бач, порада. Він же може злізти вниз. Тільки якось оступився, за кілочок зачепився, зачепився і повис. З переляку. Ой, матусю, ой, ніяк не відчеплюся, упаду, то розіб'юсь.
Та дарма він репетує, мама в хаті не почує, порятує хай дідусь. Поспіша дідусь до тину, треба ж виручить дитину. Та спізнився, не добіг, бо кілочок обломився, неслух долі опинився, навіть крикнути не встиг. Хоч упав, але щасливо. Налила учора злива скрізь калюжі озерця. Шльопнув неслух у калюжу, хоч забився, та не дуже, тільки вимок до рубця. Подають малята руки. Уставай мерщій з багнюки. Марно просять малюки. Він сидить і тихо плаче, а з води не йде, одначе. Хай попросять навпаки. Підморгнув дідусь лукаво, пошептався з малюками. Діти й кажуть, сміючись: не ходи тепер до хати, будеш нам за поросяти, тільки хрокати навчись. А дідусь додав байдуже: хай чекає у калюжі, поки зробимо хлівець. Неслух вигукнув сердито: чом би мав я тут сидіти? І додому навпростець. Мчить, немов за ним женуться, малюки услід сміються, аж беруться за боки. А дідусь: чи добре, діти, навпаки усе робити? Діти хором: навпаки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки-вподобайки і будемо разом слухати, читати.